Ось цей будинок на вулиці Федорова, дев'ять перебудовували у тисяча дев'ятсот четвертому році. Саме тоді, мабуть, і замінили дерев'яну браму на вході до під'їзду. А вже через століття німецькі реставратори спільно з львівськими майстрами вирішили знову відновити історичний об'єкт. Нові відреставровані двері у Ставропігійському ліцеї будуть максимально схожими на попередні. За новітніми технологіями працюють німці. Так навчають і молодих столярів.
Так як було, все так і є, ми нічого нового не, не робимо. І цвяхи теж старі, якщо е, ми навіть, от як е, були старі цвяхи, от так ми і використовуємо. Тобто виготовляють по новій, але як то, нові забуваємо, але вони по вигляду старі по виготовленню.
Колір брами буде таким же, як і століття тому. Фарбу для цього робили вручну, змішуючи потрібні кольори. А от другу частину дверей наразі ще не встановили. Доробляють, аби дуже старе і виглядало, і служило як нове.
Aber eben auch Teile, die fehlten oder vollkommen defekt die nicht nur für die, äh, für die Optik wichtig sind, sondern auch für die Funktion.
А ще дуже багато елементів, які важливі не лише для споглядання, а й для функціональності, були відсутніми, їх не було взагалі. І це довелось виготовляти наново, наприклад, ось ця притворна планка, усі декоративні елементи, цокольна дошка.
Teile, die mussten wir neu machen.
Усю роботу виконали за місяць. Повністю встановлять браму вже до кінця тижня.
Вона є зроблена наподобі так, щоб співпадала повністю, не відповідала до, як до брами, так і повністю до фасаду. А, а, а також та от клеїться далі цокольна дошка. От, бо в те от до елемента вставлялася вставка, бо, бо в той момент воно було зігнивше. Як тут, так і тут.
Спільний українсько-німецький проект з оновлення центральної частини міста триває вже два роки. За цей час майстри реставрували двадцять дві брами та понад сто вікон. Роботу продовжать і наступного року.
Türen und Fenster zu sanieren. Und es gibt nicht genügend Handwerker.
Попит на реставрацію дуже сильно зростає.
Und deswegen sind wir immer interessiert, auch noch an mehr Handwerkern, die sich in diesem Bereich äh, niederlassen wollen oder tätig sein wollen.
І бракує хороших майстрів, які вміють добре працювати. Їх мало. І тому ми постійно шукаємо людей, які б, можливо, хотіли трішки перекваліфікуватись зі столярки на ремісництво, бо історичної субстанції тут вистачить ще надовго.
Und äh, es gibt wirklich auch so ein weites Feld hier in der Stadt, dass es noch viel mehr Handwerker
Провести відновлення дерев'яних вікон, брам чи сходів німці можуть і спільно з мешканцями, аби у людей лише було бажання. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.